Маємо квартиру в центрі міста Івано-Франківськ навпроти Бастіону. Широка простора кухня, також велика лоджія, вихід на кухню та в першу кімнату. Квартира трьохкімнатна, високі стелі три метри висотою, будинок дві тисячі п'ятого року побудови, індивідуальне газове опалення. Ось так виглядає кухня з іншої сторони і підігрів підлоги в зоні плитки. Наступна кімната – це спальня. Всюди металопластикові вікна, всі меблі залишаються як є. Також у нас іде вітальня, простора. В вітальні є вбудована шафа. Також маємо балкон з іншої сторони, з нього відкривається вид на ратушу. Тож квартира двохстороння, квартира тепла. Наступна у нас ванна. В ванні є все необхідне для життя. Також окремий туалет та є окрема, а, кімната для зберігання речей. Дуже зручна локація в самому центрі міста. Кому цікаво, записуйтесь на огляд.